Президент Франції підтримав пропозицію дозволити Україні завдавати ударів по Росії. Про це Еммануель Макрон заявив на прес-конференції за підсумками зустрічі із канцлером Федеративної Республіки Німеччина Олафом Шольцем. За словами президента Франції, треба дозволити Збройним силам України нейтралізувати військові об'єкти, з яких запускаються ракети, і здебільшого військові об'єкти, з яких завдаються удари по Україні. Але вони не повинні мати права вражати інші цілі у Росії, очевидно, цивільні об'єкти, зазначив Макрон. Шольц також підтвердив, що Україна має право на захист.
Vous montre le sol ukrainien, oui, est attaqué de fait depuis des bases et qui sont en Russie. Alors comment on explique aux Ukrainiens qu'il va falloir protéger ces villes et au fond tout ce qu'on voit en ce moment autour de Kharkiv, si on leur dit vous n'avez pas le droit d'atteindre le point d'où sont tirés les missiles? En fait, on leur dit on vous livre des armes mais vous ne pouvez pas vous défendre. Donc nous, on reste exactement dans le même cadre. On pense qu'on doit leur permettre de neutraliser les sites militaires d'où sont tirés les missiles, et au fond les sites militaires depuis lesquels l'Ukraine est agressée, mais on ne doit pas permettre de toucher d'autres cibles en Russie, et évidemment des capacités civiles ou d'autres cibles militaires.
Окрім того, і Польща дозволила використовувати зброю, яку вона постачає Україні для ударів по Росії. Про це повідомив на радіо Z заступник міністра національної оборони Польщі Цезарій Томчик.
Czy Polska, przekazując broń Ukraińcom, zastrzegła, żeby nie używać jej do ataków na przykład na terytorium Rosji?
Чи обговорювались якісь обмеження у застосуванні українськими військовими польської зброї, наприклад, у завданні ударів по території Росії?
Czy ta broń, którą przekazujemy, ma jakiekolwiek ograniczenia w wykorzystaniu przez Ukraińców?
Polska broń, którą przekazujemy Ukrainie, nie ma takich ograniczeń.
Польська зброя, яку ми надаємо Україні, не має таких обмежень.
Znaczy, Ukraińcy mogą walczyć tak, jak chcą. Uważam, że to jest bardzo, bardzo ważny aspekt tej donacji.
Українці можуть воювати так, як вони хочуть. Україна зазнала жорстокого нападу з боку Росії, тому вона має право захищатися.
To znaczy, jeżeli decydujemy, a zdecydowaliśmy jako państwo, żeby pomóc Ukrainie w tym konflikcie, Ukraina została w sposób bestialski napadnięta, to Ukraina ma prawo się bronić i ma prawo się bronić tak, jak uważa za stosowne.
Своєю чергою ми є країною, яка вирішила їй в цьому допомагати. Я вважаю, що решта західних союзників так само мають зняти подібні обмеження.
I uważam, że
До цього видання The Wall Street Journal із посиланням на обізнані джерела повідомило, що Україна звернулася до адміністрації президента Сполучених Штатів Америки з проханням дозволити атакувати американською зброєю територію Російської Федерації. Зняти обмеження на удари Збройних сил України західною зброєю по військових об'єктах у Росії 25 травня закликав і генсек НАТО Єнс Столтенберг.